Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Вірю в те, що ви в Божих руках. Вірю в те, що Бог веде вас, що Бог керує вашим життям, що ви маєте оце водіння Духом Святим, керівництво Духа Святого, коли ви сьогодні довіряєте своє життя, і Дух Святий, Він навчає вас, як вчиняти. Амінь. Коли ми живемо Духом і по Духу вчиняємо. І ось, друзі, хочу сьогодні згадати про двох людей. Один з них апостол Павло. І він говорить: Бог, який обрав мене, це Галатам 1:15, від лона матері моєї і покликав благодаттю своєю, благоволив відкрити в мені свого сина, щоб я благовістив його між язичниками. Друзі, ми повинні з вами зрозуміти одну річ, те, що говорить Ієремія, що я народився не просто так. Бог захотів, щоб я народився. Це було в Божих планах, я Божий проект. І коли мене ще не було, Бог вже бачив, ким я повинен бути і чим я повинен займатися. Бог освятив мене, поставив мене. І він говорить, раніше, чим я з'явився взагалі, як в зачатку, я вже був народжений в думках Бога, в Його планах, і яким я повинен бути, і чим я повинен займатися. І ось, друзі, тут точно така ж ідея. Він говорить, Бог мене обрав, тебе Бог теж обрав. Для чогось обрав, ти обраний для чогось. Бог тебе обрав, потім Бог тебе кличе. Прямо зараз тебе Бог кличе в служіння, в посвяту, в покликання, в Божу церкву, в Божу мандрівку. Бог покликав благодаттю своєю. У Бога так багато милості, благодаті до тебе. Він хоче, щоб ти переживав Господню доброту. Він хоче, щоб ти переживав разом зі мною, що є воля Божа, і вона лагідна, вона добра, вона досконала. Він хоче, щоб ти переживав Божу благодать, коли Бог благословляє, коли Бог виливає, коли Бог щедрий в твоєму житті. І ось ми бачимо, Бог обрав, Бог покликав, Бог благоволив відкрити, Він відкриває в тобі Ісуса Христа. Він відкриває тобі Ісуса Христа. І для чого? Для служіння, для благовістя, для свідчення, для того, щоб ти, переживаючи славу Божу, ти міг стояти на всякому місці і говорити «Слава Богові!»
і переводити погляд людей на Бога живого в твоєму житті. Тому я сьогодні вірю, що ти обраний як чоловік, як дівчина, як сьогодні дружина або як родина. Бог обрав вас, Бог кличе, Бог хоче щось сьогодні робити в вашому житті, Бог хоче відкривати, Бог хоче з вас зробити своїх служителів. І ось, повертаючись до Ієремії, він говорить, перш ніж Бог створив мене в лоні, він каже, він мене пізнав. Бог говорить, я тебе пізнав. Я тебе пізнав. Перш ніж я тебе створив, я тебе вже пізнав. Я знав, хто ти, який ти, для чого ти, чим ти будеш займатися. І далі. І перш ніж ти вийшов із лона, я освятив тебе пророком. Представте, він ще не народжений, ще не зачатий, а Бог вже бачить його пророком. Тому Бог тебе бачив вже пророком, пастирем, він бачив тебе благословенним чоловіком, благословенним помазаним служителем. Тому ти народився. Він бачив тебе як спадкоємцем, як своєю дитиною. Він бачив тебе як служителем Нового Завіту. Він бачив тебе як частиною церкви Божої. Він бачив тебе. І він і сьогодні бачить тебе. Відкрийся для Бога, для Божої благодаті. І ти переживеш оці речі, про які я сьогодні говорю. Амінь.